США перетворюються на імперію, готуються до великої війни з Китаєм та КНДР, які причини свідчать про рух до світової війни. Плани Вашингтона щодо Венесуели і Гренландії, різке зростання оборонного бюджету. До речі, нещодавно Трамп запропонував збільшити оборонні витрати США до 1,5 трильйони доларів. Трамп виводить США з міжнародних організацій. Мова йде про 66 інституцій, зокрема 31 структуру ООН та 35 утворень поза її системою. Отже, Трамп, який хотів мати роль тріумфатора, що зупинив усі війни, тепер буде грати іншу роль президента, чиї дії запалили глобальну пожежу, яку вже ніхто не може загасити.
Ну, це і був істинний план його нового другого терміну президентства. Всі ці заяви миротворця, це була просто ширма. Насправді, це імперія, вона як була, такою залишається. Зараз вона хоче розширюватися і розширюватись на ті території, які будуть підживлювати цю імперію дармовими, прямо скажемо, ресурсами. От, тому що ще дуже багато чого невідомого не відкрили в тій же Гренландії. Я нагадаю, що таке Гренландія. Це шматок Гіпербореї. Саме в Гренландії під льодовиками знаходиться знаменита гора, яка була, так би мовити, енергетичним центром. І зараз вона проявляється, ця гора. Там дуже багато ресурсів під тими льодовиками. Тому конфлікт Сполучених Штатів і Данії, яка є сьогодні господарем території, от, неминучий. І дійсно Трамп своєю поведінкою запалив ось такий, ну, такі полум'я таких от конфліктів, які будуть в цьому році поширюватися, поширюватися. І сам абсолют нам сказав, що оця хвиля цунамі таких конфліктів по всіх країнах в цьому році прокотиться неминуче і дуже потужно. Джерелом цих ініціацій є саме Сполучені Штати в лиці оцього їхнього лідера, такого трошечки дивного. Вони розширюють сфери своїх впливів на ті території, які практично порівняно з потенціалом Америки є беззахисними. І слава Богу, ці всі конфлікти особливим чином не будуть впливати на ситуацію в Україні. У нас буде своя доля, свій шлях широкий, і він буде шляхом нашої перемоги і шляхом повернення до мирного життя.